І так, сьогодні наближаються вже скоро новорічні свята, День Миколая, Новий рік, Різдво. На превеликий жаль, скрутна ситуація в нашій державі економічна, і на наших діток ми будемо тратити трошки менше грошей. В загальному, що як хотілося, можливо, десь до тисячі гривень на всі свята, а зараз, я думаю, десь наполовину скоротити бюджет витрат на свята для діток.
<laughs> Должно быть больше, но сумма хотя бы триста гривен на ребенка.
Так, е, я до, планую своїй дитині купити цього року на Миколая, ну, дуже багато, бо він у мене маленький ще, та він вже підріс, та йому треба много чого. Курточку, топаночки, колготики повно, бо він в садочок в мене ходить. Ну, на приблизно на суму тисячу гривень.
Дітей гривень шістсот.